Вітаю! шосте червня готова підсумувати команда Першого Подільського. Тож далі коротко про головне. Президент України прибув до Нормандії, аби долучитися до відзначення вісімдесятиріччя висадки союзників. В рамках свого візиту Володимир Зеленський проведе низку важливих заходів і зустрічей для зміцнення нашої держави і посилення єдності всіх, хто поважає людські цінності та життя. Саме так зазначив глава держави на своїй фейсбук-сторінці. Ветерани та світові лідери зібралися в Нормандії, щоб відзначити День Д – вісімдесятиріччя висадки союзників шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Участь у церемоніях візьмуть президент Франції Еммануель Макрон, президент США Джо Байден, король Великої Британії Чарльз, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та багато інших. Представників від Росії не запросили. Городочани попрощалися із своїм земляком Віктором Володимировичем Лабою, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Вічна пам'ять та слава герою. Щирі співчуття рідним загиблого. В середині травня у Хмельницькому запрацював спеццентр поліції з розшуку зниклих безвісти в умовах воєнного стану військовослужбовців та цивільних осіб. За цей період фахівці підрозділу прийняли шістдесят одну заяву. Детальніше про алгоритм роботи поліцейських у матеріалі Тетяни Ржепянської.
шістнадцятого травня у Хмельницькому запрацював спеціалізований центр із розшуку безвісти зниклих в умовах воєнного стану. За цей час поліцейські прийняли шістдесят одне звернення про зникнення особи за особливих обставин.
Ми дійшли до висновку, що необхідно створити саме спеціалізований центр, оскільки туди входять різні фахівці, залучили ряд психологів, ряд волонтерських організацій. Ми проводимо спільні зустрічі з родичами зниклих, заявниками, з потерпілими, надаємо консультації, надаємо інформацію, скоординовуємо діяльність наших слідчих підпорядкованих, які входять до центру, з метою швидкого та ефективного розшуку зниклих за особливих обставин.
Окрім збору оперативної інформації, відбору біологічних зразків, співпраці з громадянами, фахівці спецпідрозділу завдяки сучасним приладам мають можливість упродовж півтори-двох годин визначити Д Н К-профіль особи та зробити порівняння. За три тижні до спеццентру звернулися не лише хмельничани, а й жителі інших міст та регіонів, зокрема із-за кордону.
Побутує така думка, що людині потрібно вичекати певний час. Це загально суб'єктивно, але якщо є підозри, що людина зникла безвісти, необхідно одразу повідомляти Національну поліцію.
Е, І ми будемо здійснювати розшук, з'ясовувати інші обставини її зникнення. Не потрібно чекати день, два, три доби.
Аби повідомити про зникнення у ході бойових дій знайомого чи родича, людям потрібно прийти до поліції або зателефонувати на гарячу лінію, номер якої ви бачите на екрані. Також фахівці додають, що все частіше правоохоронці фіксують випадки, коли на біді людей заробляють шахраї.
Переконливо прошу наших глядачів не поширювати інформацію про розшук зниклих осіб на невідомих сайтах, платформах, телеграм-каналах, оскільки цю інформацію можуть використати країна-агресора, це війська Р Ф, і потім систематизувати, і можуть бути негативні наслідки для того підрозділу, де людина служила. Крім того, є шахрайські схеми, які на горі людей ще наживаються. За певну винагороду обіцяють людині, що допоможуть надати інформацію, звільнити з полону, вивести з зони бойових дій.
Розшуком безвісти зниклих військовослужбовців та цивільних осіб в умовах воєнного стану правоохоронці займались ще з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому. Проте нині новий підрозділ необхідний, аби допомагати людям у комплексному форматі. Тетяна Ршипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
В ніч проти шостого червня російські безпілотники знову атакували Україну. Неспокійно було і на Хмельниччині. На жаль, наслідком російської агресії цього разу стало загорання на одному з інфраструктурних об'єктів. Для того, аби приборкати полум'я, довелося залучити п'ятдесят п'ять рятувальників та п'ятнадцять одиниць спеціальної техніки. На щастя, на місці події не було травмованих та загиблих. шостого червня професійне свято відзначають ті, завдяки кому ви, глядачі, дізнаєтесь оперативну та правдиву інформацію. Саме кореспонденти творять інформаційний простір, розкривають тему, аналізують та висвітлюють її. Про приємності з нагоди професійного свята розкажемо у наступному матеріалі.
Акули пера, четверта гілка влади або просто журналісти. Ці люди не бояться екстремальних умов, можуть годинами виборювати інформацію та завжди шукають правду. І все, аби першими повідомити про важливі новини. Щорічно шостого червня майстри слова відзначають свій професійний день.
В першу чергу журналістика для мене це не так робота, як більше хобі, тому що мені подобається цим займатися. Я дуже люблю знаходити щось нове, якісь інфоприводи, розбиратися в темах, в темах, заглублюватися в них і, власне, знайомитися з новими людьми, ну, тому що це завжди цікаво, вони всі різні, ти починаєш потроху в них розбиратися.
Свою кар'єру журналіста Дар'я почала майже два роки тому. Почалось все з навчальної практики, після якої дівчина вирішила повноцінно доєднатись до команди місцевих ЗМІ.
Скажу так, що хотіла б себе спробувати не лише на телеканалі, тобто це, можливо, або якесь видання, або якісь, можливо, аналітичні такі більш ЗМІ.
З нагоди професійного свята представники влади подякували кожному за сумлінну та наполегливу роботу на інформаційному просторі. Зокрема, відзначили важливість і здорової критики, адже це допомагає бути у тонусі та звертати увагу на проблеми мешканців краю.
Я хочу подякувати вам за патріотизм, хочу подякувати вам за професійність, хочу подякувати вам за те, що ви працюєте тут, в Україні, несете правдиве слово, несете об'єктивну інформацію для населення. І кожна правдива новина, об'єктивне висвітлення події – це теж є внеском у наближення перемоги.
З дві тисячі чотирнадцятого року журналісти України продовжують показувати свою стійкість та відвагу, висвітлюючи події із зон бойових дій, окупації та прифронтових територій. Тож не залишились поза увагою і люди, які з власного досвіду описують події війни.
Я не міг не поділитися зі своїми земляками враженнями про героїв, про відчайдушних, сміливих земляків, які були різними. Це і бізнесмени, і підприємці, і бюджетники, і професора, і депутати, це добровольці. І вони мужньо зупинили ворога в районі Слов'янська.
На заході згадали і тих, хто за свободу слова віддав найдорожче.
Сьогодні згадували, що чимала кількість з лав журналістів сьогодні гідно, достойно виконують службу у лавах Збройних сил України. І, на жаль, чимала кількість ваших колег віддали саме цінне власне життя за те, аби в тому числі ми мали можливість сьогодні тут з вами вітатись, в тому числі ми мали можливість з вами спільно творити історію і творити майбутнє для нашої держави.
Майстри слова не мають кінця робочого дня. Ми постійно у вирі подій працюємо та розвиваємось, аби кожен глядач дізнався правдиву та необхідну інформацію. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сезон збору меду розпочався. Зокрема, лісівники Хмельниччини вже активно займаються заготівлею нектару із різнотрав'я. У Подільському лісовому офісі кажуть, весна була рання і тепла, завдяки цьому бджолині сім'ї дали великий розплід. До того ж навколо рясно зацвіли перші лісові квіти та сади. Якщо комахи збережуть такий темп, то до осені вийдемо на надпотужний результат. Тепер з одного вулика заготовляють близько десяти літрів меду. У Хмельницькому молодь доєдналася до марафону відповідальності, події, у межах якої студенти дізнаються про можливі позитивні зміни, про активних і небайдужих українців, які покращують світ. Ініціативу запровадив фонд родини Богдана Гаврилишина, метою якої є поширення цінностей відповідальності серед українців та українок.
Восьмий марафон відповідальності провели у Хмельницькому. Цього року студенти Хмельницької педагогічної академії у межах акції «Декларація відповідальності» висадили соняхи – символічну квітку, яка уособлює стійкість та родючість.
Ми вже неодноразово беремо е, участь у заходах, які проводить фонд е, Богдана Гаврилишина. Людина дуже відома, людина дуже багато зробила України, і мені приємно, що сьогодні цей фонд продовжує таку сподвижницьку роботу. Сьогодні ми будемо садити соняхи. Соняхи саме, які були подаровані, е, виведені на честь Богдана Гаврилишина.
У народі кажуть, що сонях росте сто днів, а за цей час можна змінити не тільки себе, а й увесь світ на краще. Також це приклад того, як людина, яка здобуває все більше знань, передаватиме ці знання далі і вкладатиме досвід у позитивні зміни України. Тож у кожну висаджену зернинку студенти заклали свій сенс та свої надії.
Так як гаслом цьогорічнього марафону стала цитата Богдана Гаврилишина, те, що що я не зробив в своєму житті, я починав із мрій. Кожен з нас має свої мрії, і в нас всіх є своя спільна мрія. І сподіваємося, що вона збудеться швидше, ніж зросте насіння соняшника.
Марафон відповідальності – це акція, започаткована фондом родини Богдана Гаврилишина, яка протягом декількох років шириться теренами України та поза її межами. Її радо підтримують представники державних інституцій, молодіжних та культурних осередків.
Основна ціль фонду є підтримка активної молоді України. І фонд родини Богдана Гаврилишина, він був створений вже після того, як, на жаль, Богдан Гаврилишин помер. Родина його займалася із ним завжди просвітницькою діяльністю, підтримувала талановиту молодь по всій Україні. І, відповідно, в честь батька вони вирішили, вже коли в дві тисячі шістнадцятому році, на жаль, його не стало, вони вирішили, що справа не повинна бути даремною. І, відповідно, знаходили постійно меценатів, долучалися фінансово для того, щоб кожного року робити дуже багато програм на підтримку талановитої української молоді.
Фонд дає можливість кожному, хто має свідому позицію, проявити себе на теренах розвитку країни і навіть такими маленькими кроками наближати нашу перемогу та виховувати патріотизм. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чотири роки минуло з моменту обрання в Україні місцевої влади. За цей час змінилося чимало. Довелося пристосовуватись до умов життя в умовах пандемії, далі повномасштабне вторгнення Р Ф. Тож, чи задоволені своєю владою на місцях мешканці Дунаєвець? Запитали.
Через чотири роки правління місцевої влади кожен може оцінити ефективність чи недбалість роботи своїх обранців за непростий період. Чи виправдала очікування місцева влада дунаївців та чи задоволені люди тутешнім самоврядуванням, дізнаємося.
Задоволені. Вони цього разу більше працюють, чим ті, що були.
Ну, я задоволена.
Задоволена.
Нормально, можна було би трошки лучше. Можна було би дорогу там на об'їзній зробити. Нас на подвір'ї не прибирають. Я писала за це. Дуже хочу, щоб пісок поміняли дитині в пісочниці. А так нормально, в принципі. Добре, що хоч тут зробили дороги і отлично. Ще би на об'їзній зробити, бо там коляскою проїхати нереально. Так, в принципі, нормально.
Ніби так, бо я в основному тут не проживаю.
Задоволена.
Задоволена тим, що самі дунаївці стали кращі набагато. Благоустрій гарний. І е, що мені подобається, то що от зробили освітлення в далеких, віддалених е, окраїнах.
А, та я недавно здесь живу, но в принципе задоволений. Світло є.
Ну, на посередньо.
Цією інформацією завершуємо наш випуск. Більше для вас наші журналісти традиційно підготували на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних.